Вітаю вас, мої малята! Я пропоную вам послухати загадку. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім це для діток зветься просто, правильно, дитсадок. Малята, а що ми робимо, коли приходимо до дитячого садочка? Правильно, вітаємось. А як можна вітатися при зустрічі? Давайте розглянемо картинки і визначимо, як можна вітатися. Обійми, дай п'ять, потиснемо руки, дай кулачок, зроби реверанс, пострибай, потанцюємо. Якщо ви у дитячому садочку навчаєтесь дистанційно, то привітатися можна ось так. Помахай рукою і подаруй усмішку. Любі діти, милі діти, виростайте, наче квіти. Білочубі, чорноброві, виростайте всі здорові, чуйні серцем, чесні, щирі, виростайте в дружбі й мирі. Дякую за увагу!